Всім привіт! А чи доводилось колись задумуватись, що наш Всесвіт, по суті, працює за якимось збірником правил? Ну знаєте, чому яблука завжди падають вниз, а не, скажімо, вгору, або як з'являється веселка? От сьогодні ми й спробуємо зазирнути в цей збірник правил, щоб хоч трохи зрозуміти, як насправді влаштований наш світ. Тож давайте починати! От давайте почнемо з чогось, що знайоме абсолютно кожному. Згадайте це відчуття з дитинства, коли після дощу на небі раптом з'являється веселка. Ну це ж справжня магія, правда? А що, як я скажу, що за цією магією насправді стоїть дуже чіткий і, я б сказав, красивий закон фізики? Виявляється, саме такі, на перший погляд, прості питання і приводять до найбільших відкриттів. Або от, наприклад, ще одна абсолютно буденна картина – дим. Неважливо, чи то від багаття, чи з комина будинку. Він завжди так вперто тягнеться догори, до неба. А чому він не поводиться, скажімо, як туман, який стелиться по землі? І що найцікавіше, виявляється, навіть у цьому простому русі захований один з фундаментальних принципів, який керує, ну, практично цілим всесвітом. І от у цьому, власне, і вся суть. Оці нескінченні чому і як – це те, що об'єднує і дитину, яка тільки-но пізнає світ, і серйозного вченого в лабораторії. Це таке вроджене бажання докопатися до істини, розгадати загадку. Саме воно рухає прогрес і, зрештою, рухає нас усіх уперед.
Так от, для всіх цих чому та як існує ціла наука. І це, знаєте, не просто якийсь предмет у школі. Це, ну, це наче справжня детективна агенція, яка розслідує найголовніші таємниці нашого Всесвіту. І ім'я цій агенції – фізика. Вона якраз і займається тим, що шукає оці фундаментальні правила гри.
Щоб краще зрозуміти, в чому ж унікальність фізики, давайте знову подивимось на той самий дим. От уявіть, хімік одразу зацікавиться, з яких там хімічних реакцій він утворився. Біолог, скоріш за все, буде вивчати, як цей дим впливає на наше здоров'я. А от фізик, фізик поставить на перший погляд абсолютно дитяче питання: а чому він взагалі летить вгору? Розумієте? Фізику цікавлять не стільки самі речовини, скільки базові закони руху та енергії, які змушують цей дим рухатися саме так, а не інакше.
Отже, якщо так підсумувати, то фізика – це, по суті, ніби операційна система нашого Всесвіту. Вона описує той самий фундаментальний код, за яким працює абсолютно все, від найдрібнішої порошинки до гігантських галактик. І це ті закони, які, на відміну від людських, порушити просто неможливо. Гаразд. Але як почати розбиратись у цій операційній системі? Для цього нам знадобляться всього три ключові поняття. Можна сказати, що це такий собі алфавіт фізики. Якщо ми його освоїмо, то зможемо почати читати книгу природи.
Отже, поняття перше – фізичне тіло. Звучить трохи науково, так, але насправді все дуже просто. Це буквально будь-який предмет, який нас оточує. От телефон, книга на столі, хмара в небі, та що там, навіть наша планета Земля – усе це фізичні тіла. Головна умова – у них є якась форма, і вони займають певний простір. Далі поняття номер два – це речовина. Тут теж все логічно. Якщо фізичне тіло відповідає на питання «що», то речовина – на питання «з чого». Тобто це просто матеріал, з якого складається тіло. Наприклад, стілець – це тіло, а дерево, з якого він зроблений, це вже речовина. Або машина – це тіло, а метал і пластик, з яких вона складається, це речовини.
Ось подивімося на кілька простих прикладів. Бачимо цинкове відро. Це ж конкретний об'єкт, правда? Отже, це тіло. А матеріал, з якого його зробили, тобто цинк, це вже речовина. Або от крапля води. Це тіло, а сама вода, як хімічна сполука, це речовина. Тобто дивіться, з однієї і тієї ж речовини, наприклад, з алюмінію, можна зробити купу різних тіл – і дріт, і фольгу, і ложку. Просто запам'ятайте, тіло – це форма, а речовина – це вміст.
Ну і нарешті третє, і, як на мене, найцікавіше поняття – це фізичне явище. Дивіться, якщо у нас вже є тіла і речовини, то явище – це, по суті, все, що з ними відбувається. Це екшен. От коли машина їде, коли лід тане, коли лампа світить, оце все і є фізичні явища, тобто будь-яка зміна, будь-який процес, що відбувається у світі. І цих екшенів можна виділити кілька основних типів. От є механічні. Це все, що рухається, наприклад, політ м'яча. Далі звукові. Тобто все, що ми чуємо, та ж музика. Теплові, ну тут зрозуміло, кипіння води, танення снігу. Є ще електромагнітні. Це ота невидима магія на кшталт Wi-Fi чи роботи компаса. І, звичайно, світлові. Сяйво сонця або світло від екрана. І знаєте, що найкрутіше? Вони ж майже ніколи не відбуваються поодинці. Вони постійно йдуть разом.
Добре, теорія – це, звісно, чудово, але давайте тепер подивимось, як уся ця фізика може вміститися в одному єдиному маленькому пристрої, який, я впевнений, є майже у кожного. Так, давайте розберемо на прикладі звичайного смартфона.
От коли в кишені відчувається вібрація, це і є чистісіньке механічне явище. Там всередині маленький моторчик змушує телефон, тобто наше фізичне тіло, дуже швидко рухатися, коливатися. А улюблена мелодія на дзвінку – ну це, звісно ж, звукове явище. Динамік створює звукові хвилі, вони летять крізь повітря, і, власне, так ми й чуємо музику.
А бувало таке, що телефон нагрівся після довгої розмови чи гри. Це ж класичне теплове явище. Просто процесор працює наповну, батарея віддає енергію, і частина цієї енергії неминуче перетворюється на тепло.
А тепер про ту саму невидиму магію. Зв'язок з Wi-Fi чи мобільною мережею – це ж потужне електромагнітне явище. Телефон безперервно обмінюється невидимими радіохвилями з вежами та роутерами. Це, без перебільшення, справжнє диво сучасної фізики.
Ну і, звісно, сам екран. Це яскраве зображення, яке ми бачимо, це світлове явище. Там мільйони крихітних пікселей випромінюють світло. Просто задумайтесь, в одному малесенькому пристрої просто зараз одночасно відбуваються механічні, звукові, теплові, електромагнітні та світлові явища. Вражає, правда? І що ж нам це все дає? А те, що розуміння цих простих ідей – це ніби отримати якусь суперсилу. Тепер, дивлячись на світ, ми бачимо не просто речі, а приховані закони та процеси, які керують абсолютно всім навколо.
Отже, давайте ще раз закріпимо цю просту формулу. Тіло – це будь-який об'єкт, речовина – це матеріал, з якого він складається, а явище – це дія, яка з ним відбувається. Ось і все. Це вже перший крок до того, щоб мислити як фізик.
І наостанок пропоную невеличке завдання. От просто зараз озирніться довкола: світло від лампи, тепло від чашки з чаєм, звук клавіатури та навіть сам факт того, що ми сидимо на стільці, долаючи гравітацію. Це ж усе фізичні явища, що відбуваються тут і зараз. Спробуйте знайти ще хоча б п'ять, гарантую, буде цікаво, наскільки наш світ насправді пронизаний фізикою, адже вона не в сухих підручниках, вона у кожному моменті нашого життя. Дякую, що слухали.